Пам'ятні дошки загиблим воїнам Володимиру Блазі та Андрію Маричу відкрили у Холмківській територіальній громаді. Мармурові плити встановили на будівлі Концівського ліцею, де навчалися захисники України. Захід, на якому важко стримати сльози, зібрав рідних загиблих героїв, знайомих, вчителів, учнів ліцею, які підготували тематичні виступи.
На жаль, ми хоронили вже двох з нашого ліцею. Це Володя Блага і це Андрій Марич. Я обидвох вчила, і Андрія, і Володю. Хлопці були спокійні, хороші, покладисті. Завжди готові були прийти на допомогу. І це не дивно, адже вони поклали своє життя за те, щоб визволити Україну, за те, щоб захищати нас із вами. І ми маємо про кожного пам'ятати, світла пам'ять кожному захисникові.
Обидва захисники загинули минулого року. Андрій Марич двадцять шостого жовтня на Запорізькому напрямку. Йому було сорок два роки. Володимир Блага загинув у грудні на Куп'янському напрямку Харківської області. Йому виповнилося двадцять дев'ять. Без батька лишилося двоє діток, без старшого брата молодший Іван і без старшого сина батьки, розповідає мама полеглого героя Тетяна Блага.
Йому навіки двадцять дев'ять. Загинув у грудні, Куп'янський напрямок, Харківська область. Знаєте, дуже важко говорити, не можна зібрати слів, але низький уклін всім нашим полеглим воїнам, не тільки моєму сину, усім. Дуже велика вдячність нашим воїнам, які зараз знаходяться там. Вдячність його побратимам, які до сьогоднішнього дня підтримують, дзвонять, нашу, підтримують родину нашу. Я впевнена, колись цей день прийде. Довготривалий, вимолений, вистражданий день перемоги нашої. І мої внуки, діти нашого сина, будуть жити у вільній, незалежній Україні.
Після освячення дошок відбулася поминальна панахида. Присутні помолилися за душі захисників та хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, відтепер закарбованої ще і на меморіальних дошках. На жаль, за час війни Холмківська громада втратила уже тринадцять захисників.
Ми відкриваємо дві меморіальні дошки, які були виготовлені за кошти громади для воїнів, які загинули і навчалися у цій школі. Я рахую, що меморіальні дошки треба встановлювати, щоб діти, які навчаються тут, знали, пам'ятали цих хлопців, які загинули, захищаючи їхнє життя. На жаль, у нас вже в громаді тринадцять воїнів, які загинули, але ці двоє навчалися у цій школі.
Для нас загиблі воїни завжди будуть дітьми, каже вчителька Марина Столонтай, яка присвятила захисникам авторські віршові рядки.
Наші учні – це завжди наші діти. Проходять роки, десятиліття, але ми їх пам'ятаємо дітьми.
Сумно, боляче і важко, на душі нестерпний біль, що ніколи вже не зможу я з тобою говорить. Війна забирає кращих, кращих наших дітей, залишаючи в пам'яті нашій їх дитячий усміхнений лик. Є тисячі зірок на небі, одна із них твоя, небесний ангел-охоронець, наш воїн миру і добра.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну.
На завершення учні ліцею підготували вокальні та театральні виступи, що відображають трагічні реалії війни, а також незламність, прагнення та надію українського народу до якнайшвидшої перемоги.
Небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись.